Вітаю, друзі! З вами психолог Елена Литвинова, і сьогодні ми оглянемо з вами декілька інтерв'ю, яких я продивилась а, цього тижня. Звичайно, деякі мене зачепили, і я навіть думала, чи варто про це говорити. Я думаю, що останні дні всі тільки обговорюють інтерв'ю стендапера Віктора Розового. І, звичайно, я його продивилася повністю, без урізаної версії. І я хочу з вами поділитися своїми враженнями. Я не буду загострювати а, свою, свій спіч про вареники і все інше. Я хочу звернути вашу увагу на деякі аспекти і саме чому я хочу це зробити. Тому що такі погляди, які має Віктор, насправді вони притаманні багатьом нашим чоловікам. І я це зустрічаю у своїй постійній практиці, у своїй роботі з жінками, у поглядах чоловіків, які приходять на консультації. І я хочу просто на це звернути увагу, тому що, ну, по-перше, я хочу сказати те, що він захищав нашу країну, за це йому велика повага і подяка. По-друге, дуже шкода, що людина зараз знаходиться в стані реабілітації. Ми знаємо, яке важке поранення він отримав. І щодо етичності чи неетичності цього інтерв'ю, от у мене, чесно вам скажу, таке трішки двояке ставлення. З одного боку, звичайно, він знаходиться у посттравматичному синдромі, плюс зараз йому потрібно знайти свій шлях, йому треба звикнути для, до своєї нової ідентичності. Тому що будь-які поранення, хвороби, вони не проходять безслідно, а тим більше, ну, зараз повністю його життя змінено. Якщо до цього ця людина могла бігати, що хотіти робити, то зараз він має пристосовуватися абсолютно до інших реалій. І, звичайно, він знаходиться в вразливому стані. Тому от я не знаю, от з такої точки зору я вважаю, що, ну, можливо, не етично було витягувати те, що з нього витягувала Раміна. Але з іншого боку, його погляди, які він транслював, якщо не див... відключитися від того, що от він зараз знаходиться в такому стані, і він говорить тільки тому, що він знаходиться от саме в такому е, психічному стані, е, в принципі, вони ж у нього були все його життя. І такі погляди, вони притаманні багатьом-багатьом е, нашим чоловікам. Про що я хочу поговорити? Ну, по-перше, він говорить про те, що він, ну, він, Віктор почав сипати психологічними термінами, він почав говорити про те, що він захоплюється психологією, що в нього архетип воїна, архетип агресора. Ну, зараз я, я вже про це неодноразово говорила, я буду сьогодні теж про це ще згадувати. Зараз дуже модно, всі, хто прочитав кілька книжок, вони себе мнять, вони себе уявляють такими надспеціалістами, надфахівцями, вони всім одразу починають ставити діагнози. От якщо у медиків, у них у всіх є хвороба третього курсу, як це називається, вони починають хворіти захворюваннями тими, яких навіть не було, немає, да, в жінки ж нема певних чоловічих органів, а вона може це відчувати, є такий жарт між медиками. То я пам'ятаю, коли я була на першому курсі психології, психологічного факультету, Коли ти прочитав кілька книг, там після, після першого семестру, після певних предметів і лекцій, ти вважаєш, що ти вже так багато всього знаєш, що ти вже можеш буквально ставити діагнози людям, ти бачиш всіх наскрізь. І от коли людина, в неї достатньо небагато знань, вона гадає, що в неї їх багато, і вона починає їх нав'язувати і скрізь їх приміряти, тим самим лікуючи себе. Ми бачимо це в інтерв'ю, як робить без кінця наш юний Фрейд Слава Дьомін, і це вже намагається перейняти Раміна. В цьому інтерв'ю вона виконувала роль нібито такої між Славою Дьоміною і, от чомусь мені, чесно вам скажу, Ксенія Собчак в останньому її інтерв'ю, яке вона брала у Марії Ковальчук. Така вона була, знаєте, улеслива, хотіла розговорити клієнта, весь час піддак клієнта. І того, в кого вона бере інтерв'ю, весь час йому піддакувала. І от він починає сипати психологічними своїми знаннями, що він захоплюється психологією, що він дізнався про те, що він достатньо, у нього був страх смерті, він достатньо пізно сепарувався від матері. І люди можуть це почати сприймати за чисту монету. І тому ми зараз звернемо увагу на ці моменти. По-перше, що він проговорює? Да, в нього дійсно достатньо такий тісний зв'язок з мамою, тому що його вона зрощувала одна, без батька. І, звичайно, багато часу і вона на нього також мала вплив, як це показано в цьому інтерв'ю. Він дванадцять років зустрічався з дівчиною, довго на ній не хотів одружуватися. На питання, чому ти не хотів на ній одружуватися? Ну, тому що стосунки не склали, мені не подобалось, мені там те не підходило, те не підходило. А чому ж ти одружився? Ну, я подумав, що я зараз воюю, і, по-перше, я дуже хотів дитину, а вона мені поставила умови, що тебе за, з тобою завтра щось трапиться, а і що я буду сама виховувати дитину? Е, тому я мав на ній одружитися. І якщо от я зараз на війні, зі мною щось станеться, хто мене буде доглядати? Мама? Ну, тобто, на маму я не хочу покладати такі обов'язки, доглядати е, пораненого чоловіка, а вона хай доглядає мене. Да, вона хай буде моєю новою сиділкою. По-перше, да, от таке, знаєте, зневажливе ставлення. Ну, про те, що він, як він описував їх інтимне життя, тут навіть я не буду згадувати, тому що це вже всі рознесли на цитати, на мене, на меми, і тут навіть немає про що говорити. Але коли він говорив про те, що зраджувати його заставляло її небажання задовільняти його, та сама Раміна запитала його, а ти був готовий задовольняти її так, як вона хотіла? На що він сказав: я мужик, чого ти мене позориш? Я з третьої штурмової. Чого це я маю це робити? Тобто, і таке дуже часто я зустрічаю у роботі з клієнтами, коли чоловік вважає, що жінка за замовчуванням має робити все, що він хоче, коли він хоче і як він хоче. І ми зараз говоримо не тільки про інтимне життя.
А будь-які бажання жінки, вони автоматично нівелюються і анулюються. Тобто вона не може хотіти. І він перекладає на неї відповідальність, то вона ж не робила те, що я хочу, тому я мав їй зраджувати. А якщо б вона розробила це саме, тому що ти не робив їй те, що хоче вона. Ти про це не подумав? Далі. Він говорить про те, що коли у мене були відпустки, я хотів, щоб вона до мене приїздила, тому що у мене рвало кришу. А вона, от така погана жінка, не хотіла до мене приїжджати, тому що в неї було то їй там машина наду, надує в машині, то дуже далеко, то ще щось. Коли його запитали, а чи не, ну, ти що, я прямо так і сказав, що давай приїжджай, зараз ми з тобою тут будемо е, ліжко ламати? А, а що, я должен їй ще устраювати якусь романтику? Я должен ще думати, до якого там фонтана її повезти чи ще щось? Ну, тобто, барин изъявил желание, крепостная должна покориться. От у мене, знаєте, от тільки така аналогія. Зараз, якщо ви хочете, починайте вже мене хейтити за е, російську мову. Вона не має права ні на свої почуття, ні на свої бажання, ні на свої плани. От він захотів, він навіть не намагався це якось оформити в якусь нормальну, нормальні людські стосунки, стосунки між парою, коли так він у важкій ситуації, так він на стресі, так він щохвилини ризикує власним життям. Це все зрозуміло, але ж зрозуміло, що і вона, якщо вона стільки років з ним, вона теж за нього може е, хвилюватися, в неї теж певний стрес. І що б там не було, але коли ти любиш свого партнера, коли ти піклуєшся про свого партнера, про будь-кого, кого ти любиш, це може бути тваринка, дитинка, партнер, будь-хто, хто тобі дорогий. Ти думаєш не тільки про свій комфорт, ти думаєш також про комфорт цієї е, людини також, та й навіть тваринки. Тобі важливо, щоб як вона себе буде почувати. Тут це все нівелюється. Тобто мої бажання – це мої бажання, і вони надзначучі. Якщо ти їх не виконуєш, то ти винна в тому, що я буду тебе зраджувати, ти винна у всьому, що відбувається, а те, що хочеш ти, це взагалі жодного, ну, абсолютно неважливе. І така думка, на жаль, я ж кажу, вона превалює дуже багатьох в нашому суспільстві. Я пам'ятаю, ще два роки тому я записувала відео про скандал, який був тоді з Олегом Скрипкою, як він говорив про українських жінок. Так от мені тоді в коментарях закидали, що от, жінки, ви стали такі самостійні, ви не хочете коритися чоловікові, ви хочете жити так, як ви хочете, ви не хочете нам готувати, прати. Ну, жінка сприймається як функція. І от саме Віктор, він це і транслює, що йому потрібна жінка як певний обслуговуючий персонал. І от коли вона дізналася про його зраду, а вона дізналася це в жахливий момент, коли вона за нього переживала, що його поранили, Вона, бачите, віддала там великі гроші тим людям, які його врятували на, на допомогу армії. Вона приходила до нього в лікарню. Він її звинувачував в тому, що то вона не так, не з таким лицем приходила, то взагалі як вона посміла а, щось заявити, пред'явити йому, коли він тут поранений і що він її зраджував. Ну ти ж сама, типу, дура винна, що я тобі зраджував. От така нівеляція, от таке, от таке зневажливе ставлення до жінки, до партнера, воно є неприпустимим. Що він далі говорить? Ми ж навіть ходили в психотерапію. Тут він почав лити бруд на жінку-психолога, він розповідав якісь вирвані абсолютно з контексту уривки, які він говорив, що вони говорив, але ж він там сказав таку фразу. Я, коли говорив про свою зраду, я весь вечір готувався до цього. Ти знаєш, я до цього готувався як до виступу. І я говорив свій спіч. І коли я закінчив, вона мені говорить, і що ти хотів цим сказати? І от тут я можу сказати дійсно, якщо він себе поводив як артист на сцені, да, увійшовши в образ, увійшовши в роль, він показував себе, можливо, жертвою, можливо, ще якось, ну я ж не знаю, я ж там не була. А, звичайно, вона могла задати йому питання, і що ви хотіли нам цим сказати? Ну, піддавала сумніву те, що він говорить. Але його це так образило. Як це? Хтось мене не сприймає. Вона одразу прийняла сторону моєї дружини. В чому це було, я так і не зрозуміла. От ті приклади, які він наводив, я так і не зрозуміла, в чому це було, чесно вам скажу. Ну, я рада, що він зараз говорить про те, що він зараз займається з психологом, і цей психолог йому подобається. Я думаю, я сподіваюся, що це йому допоможе, по-перше, у його психологічній реабілітації, і це допоможе йому переглянути деякі обмежуючі судження, деякі його програми, які, ну, все одно є в нього вже закладені, тому що він ще людина достатньо молода, і я хочу сподіватися про те, що ще все зміниться у нього на краще, будемо сподіватися на те, що людина, він реабілітується, стане нормально, да, що з його здоров'ям просто буде все набагато краще, ніж є зараз. Але от така, таке ставлення і от такі закиди психологічні, постійне вкручування, уверчування оцих психологічних якихось таких словечок в свою розмову, ну, воно абсолютно починає, ви знаєте, нівелювати професію. Друге інтерв'ю, яке я передивилася а, а, на минулими вихідними, це було інтерв'ю Олександри Шульгіної «Олицьки». Воно мені вискочило в запропонованих у Ютубі, я його подивилась, і що теж мене торкнуло там. Ну, звичайно, вона там багато говорила про плісінь, яка їй повністю е, знищує її життя і не дає їй можливість жити. Вона розповідала про її чоловіка, про їх життя, про пожежі в, в Лос-Анджелесі. Чим вона заробляє? Я продаю е, е, тренінги, я продаю е, свої послуги як коуча, я допомагаю жінкам, дівчатам, е, тобто ми медитуємо, я це продаю, і я от допомагаю людям.
Олицька її питає: а от розкажи мені про свій досвід. Вона розповіла, як вона була теж сама ходила до психолога, і вона почула там таку методику. Так, така методика є катастрофізація сценарію. Але чим вона є небезпечною, я вам хочу сказати, як фахівець, який знається на цьому. Якщо у людини, в чому полягає перш за все ця техніка? Ти уявляєш найгірший свій сценарій, що з тобою може відбутися. Тобто, якщо ти боїшся там втратити гроші, ти розкручуєш, як ти помираєш десь під мостом, абсолютно нікому не потрібний, від голоду, холоду, зневоднення і всього іншого. Твій мозок це сприймає, як це вже відбулося, і страх нібито має йти. І от вона говорить, що дехто з дівчат боїться цього, дехто з дівчат боїться, що там чоловік покине, я їм даю от таку методику. Але ж ти не маєш психологічної освіти. Ти не розумієш, в якому стані прийшла до тебе ця дівчина або жінка, а якщо в неї тривожний або депресивний розлад. І от таким катастрофізацією сценарію ти можеш її довести просто до істерики і ще до багатьох неприємних якихось станів, які з нею можуть бути. Тому що ти не знаєш, що ти можеш е, зачепити. Я знаю, що я теж, в принципі, можу давати таку, таке завдання своїм клієнтам. Але це на певному етапі, коли я, я як фахівець, я бачу їх психологічний стан. І я вам скажу, що дехто з клієнтів, навіть перебуваючи у довгостроковій психотерапії, їхні псих, е, психічні захисти так спрацьовують, що вони не можуть, не мають сили це уявляти. На певному етапі до цього треба підійти. І ти можеш просто повністю зламати психіку цієї людини. Вона каже, я не коуч, я, я, я не психолог, я коуч. Я тільки допомагаю людям е, знаходити у них мотивацію. Як ти можеш знайти мотивацію, якщо ти не знаєш, що лежить в корінні, від чого йде проблема? Якщо у вас тече каналізація, ви можете ставити, і у вас поганий запах, вибачте, в туалеті, ви можете ставити будь-які освіжуючі, ви можете класти туди свіжі троянди, але все одно воно буде підтікати, підгнівати, і оцей запах він буде проявлятися. Іншу аналогію я тут не можу знайти. А, а чому ж ти, якщо ти лізеш от такі от сфери людської психіки, коли ти йдеш до лікаря, от її Олицька питає, а до якого лікаря ти ходиш, скільки коштує ваше страхування в Америці? Вона каже, я зараз не ходжу до нормальних лікарів, я ходжу до абсолютно іншого штибу лікарів, тому що вони знаходять проблему, вони знаходять корінь. Тобто сама ти хочеш знати корінь своїх якихось захворювань, своїх поганих почуттів, того, що, того, що в тебе якісь проблеми зі здоров'ям, в тебе, в дітей. А ти пропонуєш людям не шукати корінь їх проблем, їх невпевненості, їх якихось, я не знаю, ну, комплексів. Ти просто нагороджуєш отаку от картинку, ти нагороджуєш якусь піраміду над тим, що є. І тут теж такі подвійні стандарти. Люди чомусь, коли стосується їх, вони вважають, що вони мають бути дуже такими бдительними, вони хочуть багато знати для себе і про себе. А що стосується інших людей, це не є важливим. І от такі речі, вони мене, от чесно, я вам скажу, вони мене дуже сильно чіпають, тому що тут подвійні стандарти. А люди цьому вірять. Звичайно, вона виглядає чудово, вона пока, е, хоче продемонструвати успішний успіх, е, те, що дуже популярно, що за, там, е, за, яку, за які рахунки в них дома, які податки вони платять, скільки в них прибутки, про сумки, звичайно ж, було згадано, що коли були пожежі і треба було рятувати сумки, а вона не хотіла, тому що в неї вже змінилися пріоритети. І на цьому фоні, знов-таки, у тих самих а, запропонованих мені вискочило а, наступне відео Олицької, коли вона брала інтерв'ю з Мариною Голд. Це теж була учасниця «Холостяка», як Олександра Шульгіна. Я так говорю про це, тому що я вам вже говорила, що я жодного «Холостяка» не дивилася, і все, що я знаю про «Холостяка», це з оглядів моїх колег, і що я питала вже своїх подружок після того, як я подивилась інтерв'ю з цими дівчатами. На відміну від Олександри Шульгіної, Маріна Голд, вона розповідала про те, що вона приїхала в Америку, вона там підтверджує свій диплом, вона працює за своїм фахом. Зараз вона знаходиться в стані вагітності, вона вийшла заміж, вона одружилася, що дуже сильно якось так вразило Олицьку. Але якщо вам буде цікаво, про Олицьку ми можемо поговорити в окремих відео. Вона була там з чоловіком, і от те, що мене зачепило в її чоловікові. Коли він говорив про свої минулі стосунки, його запитала Олицька: ти зустрічався чи в тебе були стосунки? Це були просто дейти чи стосунки? Він каже, ні, ну це були не дейти, це були стосунки, але це було так, таке, несерйозно, це було, це було ніщо. І, звичайно, я можу зрозуміти про те, що він знаходиться поруч зі своєю дружиною, яка знаходиться в такому прекрасному стані, їй постійно потрібні позитивні емоції. Вона, ну, не дуже приємно їй буде чути про дуже гарні стосунки, наприклад, його з його бувшою. Ти хочеш їй сподобатися своїй дружині, але ти, ну, намагайся це якось подавати більш коректно, тому що цим самим ти знецінюєш те, що в тебе було перед цим. І оце дуже велика помилка будь-якого чоловіка, коли він починає розповідати і дівчини про свої минулі стосунки. От якщо ви зустрічаєтеся з кимось, починаєте і ви питаєте, там, чому ви розлучилися, чому ви розсталися, де треба говорити, знаєте, ви виймати е, всю брудну білизну і всіх скелетів з шафи, але не треба говорити, та, те все було не те, та, те все було неважливо. Чому ти жив, як Віктор каже, з цією Ольгою дванадцять років? Ну, я не знаю, ну тому що вона мені була зручна. От коли вона мені перестала бути зручна і вона йому вивалила все, він не звинуватив, що вона така меркантильна велика сволота. Але ж ми не знаємо, що відчувала ця людина е, в стосунках з цим е, Віктором до цього. Можливо, це була, можливо, я тільки можу це як гіпотезу, да, проговорювати, що це була її така помста. Можливо, важкий час для нього, але помста, знаєте, вона не обирає, якби той час, їй теж було важко. І от коли відбувається отаке Нівелювання, коли відбувається отаке знецінення, оце є дуже поганим, що є і у Віктора, і от в цьому інтерв'ю про Марину, що мене трішки, ви знаєте, так зачепило. От такі мої враження про це інтерв'ю, це те, чим я хотіла з вами поділитися цього тижня. Я всім бажаю, звичайно, гарного настрою, не дивлячись ні на що, гарного психічного здоров'я, фізіологічного здоров'я. Кому потрібні консультації, хто хоче, звертайтеся в директ. Мене ви легко можете знайти за хештегом психолог Елена Литвинова у Інстаграм, Фейсбук, X, бувший Твіттер. Звертайтеся у директ, підписуйтесь на канал, лишайте ваші коментарі, ваші питання. До нових зустрічей. Пока!